І так, я і моя Машенька. Відео називається. За кадром там десь є оператор Сан Саныч, якого покажемо, коли буде тисячу чоловік підписчиків. Готуємо каву. Налили водичку, запижували, утрамбували плотно. І закрутили. Так, закрутили. Ставимо газ. Газ пішов. Поки кава вариться. Так, кава вже хрюкає. Дивимося. Приготувалась. Налив небагато, якраз на одну чашечку. Оцю. Все, поки готувалась кава, готується сніданок. І ще раз привіт Сан Саничу за кадром, який збирає на камери. Оце сніданок холостяка буде. Творожок, сметанка і трошки абрикосового варення. Так, і що, сніданок на природі готовий. Зараз у нас природа буде. Добавляємо трошки молочка в каву. А от сюди от це блюдце з золотою кайомочкою. Ми будемо кидати хвостики від полуниці. Яку до цього так от замастили в сметанці. Все, Саничу привіт.